Доброго солодкого ранку, малята! Чого солодкого? Тому що сьогодні саме цей день, день шоколаду. Всім смакує шоколад. В нього купа є принад. Він солодкий і смачний, цей смаколик покупний. Він буває з молоком, з карамеллю, з фундуком, з полуницею, нугою, з чорносливом, курагою. Є з родзинками, авжеж, і з арахісом теж. Ще трапляється інжир. Шоколад – то мій кумир. Тільки погляньте, скільки тут смаколиків з шоколадом. Шоколадні вироби – це улюблені ласощі багатьох людей, що поєднують ніжний смак шоколаду з різноманітними начинками. Шоколадні цукерки не тільки смачні, а й створюють гарний настрій. Печиво з шоколадом – це випічка, яка може містити шоколадні крихти. Плитки шоколаду бувають молочні, чорні або білі. Вони бувають з горіхами, родзинками, вафлями або кремовою начинкою. Батончики – це компактні солодощі, зазвичай з карамеллю, нугою, горіхами. Шоколадні сирки в глазурі – це молочний десерт, зроблений з творожної маси та покритий шоколадом. А звідки з'явився шоколад, я вам зараз розповім. Шоколад виготовляють з какао-бобів, плодів дерева какао, яке росте в тропічних країнах. Згодом люди навчились їх обсмажувати та перемелювати. Згодом почали вирощувати цілі плантації цих какао-дерев. З какао-бобів варили гіркий напій з гострим перцем, сіллю та ваніліном. Після чого збивали його з водою до появи густої піни. Напій називався чоколате. Це пращур гарячого шоколаду. А далі ці дивовижні какао-боби потрапили з Америки до Європи. Мандрівник і відкривач Америки Христофор Колумб дуже давно привіз їх до Іспанії і навчив іспанців варити чоколати. Але вони вдосконалили рецепт, додали корицю, мускатний горіх і цукор. І зберігали рецепт цього напою дуже багато років.
Так, спочатку шоколад тільки пили. Лиш потім, це було в Голландії, почали добувати з плодів какао масло. Саме завдяки йому шоколад перетворився на тверду масу. Скільки видів шоколаду? Їх три: чорний, молочний, білий. Майстри додають до них різні смакові домішки – горіхові, фундукові, фруктові. Пізніше з'явився пористий шоколад, а також кольоровий. І тепер кожен може обрати той смак, який йому до вподоби. Шоколадні фабрики виробляють різноманітний шоколад. В Україні теж є шоколадне королівство, і знаходиться воно у Львові. Львівська майстерня шоколаду відома своїми смаколиками у всьому світі. З такого магазину неможливо вийти без пакуночка цукерок. Які ж вони смачні й красиві! Сьогодні неможливо уявити свято, особливо дитяче, без шоколаду. Але пам'ятайте, діти, шоколад треба вживати в міру, щоб не нашкодити здоров'ю. Тож бажаю вам солодкого життя, такого, як шоколад.
Бум-бала-бумба, бала-бала-бумба, бум-бала-бумба, бала-бала-бумба, бум-бала-бумба, бала-бала-бумба, бум-бала-бумба. Шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад. Для дорослих та малят справжній шоколад. Шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад. Для дорослих та малят смачний шоколад. Дядько Кортес зробив собі стрес. Через океан поплив, індіанців там зустрів.
Там був вуйко Монтесума, щоб йому не було сумно, наливав собі добряче у горнятко щось гаряче.
То був справжній шоколад із какавових зернят.
Шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад. Для дорослих та малят справжній шоколад. Шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад. Для дорослих та малят смачний шоколад. Ам.
От такий він день шоколаду. Тож смакуйте. До побачення!